На даному відео огляд натуральної системи заміщення волосся на повній сіточці з імітацією шкіри голови. В такій системі можна робити проділи в будь-яких напрямках. Можна зробити будь-якого чубчика. Також можна робити будь-які зачіски, як зі своїм рідним волоссям, тобто високі хвостики та пучки, так як на відео. Сіточку, яку ви бачите навколо системи, її обрізають та приклеюють. Ось так вона виглядає на манекені, щоб ви краще роздивилися. Волосся можна вирівнювати та завивати, але завжди при цьому використовуйте термозахист для захисту волосся. Імітація шкіри максимально реалістично виглядає. Так вона виглядає у хвостику, щоб ви побачили з різних сторін. А так виглядає з середини. Система регулюється спеціальним кріпленням ззаду на